Мене звуть Артем, мені 17 років. До соццентру потрапив, тому що в мене багатодітна сім'я, в мене одна мати, батько пішов, коли мені було 3, в мене дві сестри та три брата. Колись, коли я ще працював з комп'ютером своєї бабушки, я якось зацікавився темою хакінга. І мені це так сподобалося, що я захотів стати спеціалістом в області кібербезпеки. Я мрію захищати великі компанії, прям дуже великі, і всю нашу Україну від хакерів. А також я дуже мріяв з дитинства збирати свої штучки хакерські. Наприклад, ти прийшов в компанію і почав там взламувати її. Ти свою штучку взяв, ти знаєш, як вона робить. Ти взяв, зламав компанію і сказав: от тут у вас проблема, і я можу її справити. У фонду «Шанс на зміни» є такі напрями, як профорієнтації. На одній з них, у ФОРі, нам розказали, як все працює всередині. І мене це дуже зацікавило. Фонд організував так, що вони договорилися з ФОРою, щоб вони провели мені співбесіду. Я пройшов співбесіду, вже офіційно працевлаштувався, і мене будуть навчати ФОРи. І мені потрібен комп'ютер, щоб я міг заробляти в IT, тому що в мене це виходить. Для мене це важливо, тому що моя мати ніде не працює, і у нас дуже тяжко з грошима в сім'ї. Я цього дуже якось соромлюсь. Я дуже хочу купити мамі квітів, тому що я це ніколи не робив. І якщо мені допоможуть якісь люди, я буду дуже вдячний. Я зможу досягти успіхів в тому, що я хочу.
Привіт! Щоб наша програма продовжувалася, долучайся підпискою на BuyMeACoffee або Монобанку. Лінк в описі профілю.